Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Десятий рік триває війна, шістсот дев'яносто четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють правду про цю війну і про наш героїчний супротив. Розпочну коротко з плану подій на сьогодні. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. У першій годині ми будемо говорити про ситуацію з блокуванням на нашому кордоні з Польщею. Також будемо говорити про ситуацію на інших пунктах пропуску. До нас приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. У тринадцятій тридцять ми будемо говорити про українсько-турецькі відносини. До нас приєднається Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України у Туреччині. А о чотирнадцятій у нас відбудеться презентація книги Андрія Куркова «Щоденник агресії два». А прямо зараз ми будемо говорити про співпрацю України та НАТО, будемо говорити про поточні домовленості, а також про перспективи цього року. У нас на включенні Наталія Галібаренко, посол України в НАТО. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Наталю, вчора ми всі слідкували і знаємо, що відбулася зустріч перша військова засідання Ради України НАТО. Тож, якщо можна, давайте розпочнемо з цього і з підсумків цієї ради.
Справді, вчора відбулося засідання Ради на рівні главкомів, і це запуск нового формату в цілому Ради, який ми погодили на Вільнюському саміті. І він відбувається на різних рівнях, тобто це можуть бути посли, це може бути міністр закордонних справ, міністр оборони, і тепер запрацював формат главкомів. І вчора, за дорученням Залужного, який не зміг взяти участь у засіданні, виступав мій заступник, який є військовим представником України при НАТО, і довів відповідні сигнали до наших партнерів. Головне, що він поінформував про актуальну ситуацію на фронті, про наші майбутні плани по веденню бойових дій, довів потреби Збройних сил України, які зараз потрібні, особливо в контексті П П О. І головне, що від партнерів ми почули розуміння того, що зараз не та ситуація, коли треба вичікувати, не, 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 не та ситуація, щоб перечекати, а продовжувати надавати допомогу. І я бачу цей захід важливим з точки зору того, що він лягає в таку канву нашого двостороннього діалогу, коли будуть прийматися конкретні рішення щодо допомоги України. Так от в лютому ми в Брюсселі будемо приймати міністрів оборони, і так само планується засідання в форматі так званого Рамштайну. Тобто це вже будуть ухвалюватися конкретні рішення по допомозі Україні.
Пані Наталю, якщо говорити, ми пам'ятаємо, що така зустріч на рівні послів пройшла десятого січня, і там переважно, наскільки ми бачимо інформацію з медіа, йшлося про посилення нашої системи протиповітряної оборони. Чи ще були якісь домовленості під час тієї зустрічі десятого січня?
десятого січня, справді, ви праві, ми зосередилися більше саме на потребах лише в системі П П О, оскільки йшов контекст про ті атаки, яких зазнала Україна двадцять дев'ятого грудня і другого січня. І, відповідно, були підібрані спікери, тобто перед партнерами виступав командувач повітряних сил Аліщук і заступник міністра внутрішніх справ. Відповідно, була, був інший контекст. А вчора Рада була присвячена, скажімо так, оцінки, оцінці бойової ситуації в цілому і тим потребам, які потрібні різним ділянкам фронту. Тому що, знову ж таки, тут такий формат, що з боку партнерів сиділи так само керівники сил оборони, тобто головнокомандувачі. І, як ми знаємо, щоб політично ухвалювалися рішення на рівні президентів або урядів, саме від головнокомандувачів іде пропозиція саме про умовно технічну підтримку України, які саме види зброї необхідні. І тому така зустріч була дуже важливою.
Тобто під час цієї зустрічі ми правильно розуміємо, що ми, умовно кажучи, декларували те, що нам необхідно для того, щоб вже в ході Рамштайну чергового були прийняті якісь вже практичні рішення.
Саме так. І плюс важливо було на початку, знаєте, року і нового політичного сезону в штаб-квартирі, було теж дуже важливо розказати партнерам про наші наступні плани. Нам зараз важливо не допускати в цілому такої, як я кажу, інформаційної паузи і того, що ем, якби закріплюється така от, як це часто кажуть, втома і розчарування в тому, якими темпами йде війна. Так, вона важка, вона затяжна, але це не значить, не значить, що ситуація безнадійна, перемога буде досягнута, і наші партнери мають розуміти, що для цього вони мають зробити великий внесок.
Пані Наталю, давайте поговоримо про плани на цей рік. Тож, які домовленості вже є, якої допомоги нам чекати і, можливо, яких конкретних таких заходів, на яких будуть прийматися які, якісь важливі рішення для нас?
Ну, про заходи я сказала, тобто це буде головне, це зустріч міністрів оборони і відповідно зустріч в форматі Рамштайну. Це, як правило, особливо в форматі Рамштайну, це і є ті зустрічі, на яких оголошуються конкретні анонси про ті чи інші поставки, оголошуються потреби України, йде відверте обговорення між колегами, як відбувається, наприклад, просування коаліції еф шістнадцять, або танкової коаліції, або ай ті-коаліції, або коаліції спроможностей. Тобто от, якраз от ці, ці зустрічі завершуються, як правило, прийняттям і ухваленням практичних рішень, потім над якими країни працюють. Тому що від анонсу до поставки, на жаль, але така реальність, це іноді проходять не дні, а тижні.
Хотілося б з вами ще поговорити про діяльність Міжпарламентської ради Україна-НАТО, тож які тут зрушення є?
Зрушення є в тому, що цей парламентський вимір, в принципі, він дуже активний і е, в чому я бачу умовно позитиви, додану вартість взагалі парламентського виміру. Парламентарі традиційно є більш, скажімо так, просунутими, революційними в своїх ініціативах. Тобто разом з колегами вони штовхають уряди і штовхають політичне керівництво різних країн на ухвалення певних рішень на користь України. Тобто саме в рамках парламентської, наприклад, асамблеї НАТО діяльності були рішення і резолюції про визнання Росії терористичною державою, про визнання Голодомору геноцидом, про те, що Захід має вжити всіх заходів для всілякої всебічної підтримки України. І от в цьому от сила парламентарів, в тому, що вони використовують свої такі парламентські контакти для того, щоб в відповідних країнах потім йшло, йшов вплив на формування державної політики. Наступна, до речі, зустріч парламентського виміру – це буде двадцять дев'яте тридцяте січня в Брюсселі, і ми очікуємо делегацію з Верховної Ради України.
Я дякую вам за цю інформацію. Хочу надати можливість нашим журналістам поставити питання. Прошу.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. Пані посол, ви сказали, що на цьому засіданні Ради Україна-НАТО було надано оцінку бойової ситуації в цілому. Скажіть, будь ласка, як партнери наші оцінюють цю ситуацію? Чи співпадає ця оцінка з тим, що пишуть ЗМІ, що начебто вона заходить у глухий кут? Дякую. І ще у мене буде потім одне запитання уточнююче.
Дивіться, якраз зовсім навпаки. Те, що, знаєте, посипають голову попелом деякі експерти і медіа, якраз серед представників штаб-квартири, і я це скажу абсолютно про різні рівні, на різних дискусіях, в яких я беру участь, навпаки, є абсолютно адекватне розуміння того, що, можливо, очікування від контрнаступу були перебільшені. І війна – це не серія перемог, суцільно одних перемог або суцільно одних поразок. Всі розуміють, що ми протистоїмо дуже сильному ворогу. Не треба його недооцінювати, росіяни вчаться по ходу війни, і, до речі, багато даже вчаться саме у наших Збройних сил. І тому і кількісно, і ресурсно вони завжди будуть нас переважати, і лише за допомогою західних партнерів, за допомогою технологічної переваги і воювати якістю, а не кількістю – це наш рецепт. І ну, мені реально приємно, що наші західні партнери це розуміють. Тобто адекватна оцінка ситуації, вона призводить до того, що люди готуються до довготривалих рішень.
І ще одне уточнення. Ми чуємо про кілька форматів, на яких ми оголошуємо про свої військові потреби. Це і Рамштайн, це і Рада Україна НАТО, це і різні коаліції, там літаків і так далі. Скажіть, будь ласка, на, на, де саме приймаються рішення про це, про ухвалення, так би мовити, про задоволення наших потреб? Бо, в принципі, ви самі сказали, що треба швидше, от, але от якось ми чуємо, що в березні, там щось буде в січні, щось буде в лютому. От, а коли буде конкретно, нам це потрібно вже було вчора ще для контрнаступу? Де саме ухвалюється рішення, щоб щось Україні надати? Дякую.
Всі рішення ухвалюються так чи інакше в столицях держав, які входять в коаліцію так званого Рамштайна. Але в чому додана вартість цих різних форматів і коаліцій? Тому що, знаєте, це як, знаєте, як збирання Еабаса. Тобто, коли задіяно дуже багато акторів, кожен робить свою частину, і на виході ми маємо високотехнологічний продукт. Тобто я десь би так це, це порівняла, що в коаліції або в рамках Рамштайну всі стараються доповнювати один одного.
Тобто, от саме в цьому сила цього формату, якби ми, як було на самому початку, все, всі постачання, всі, всі ремонти і боєприпаси, і все інше робили б виключно на двосторонньому рівні, ну, це було б не так ефективно, як те, що робиться в рамках злагодженої координації, на чолі, звичайно, якої стоїть наш найбільший донор, американська сторона.
І можна ще одне запитання. Після <clears throat> засідання Ради України НАТО десятого січня повідомлялося, що НАТО надасть Україні тисячу ракет до системи «Петріот». Не було, в принципі, якихось конкретних е, дат, конкретних термінів. Чи прояснилося щось на цьому засіданні? І, в принципі, знову ж таки, коли можна чекати цього, цього, цих поставок? Дякую.
Ну, я скажу чесно, я вперше чую про тисячу ракет до Петріота після засідання Ради. Я не бачила такого анонсу. Знову ж таки, такий анонс могли зробити лише країни, які виробляють Петріоти. Тобто це, це точно не, не в рамках Ради оголошувалося. Тому не можу це прокоментувати конкретно. Як і, і взагалі і цифра теж мене дивує, тому мені навіть важко це прокоментувати.
Шановні колеги, чи маєте ще питання? Питань більше немає. Я хочу подякувати вам, пані Наталю, що долучилися до нашого ефіру і подякувати за ту інформацію, яку надали. Нагадаю, шановні колеги, з нами була Наталя Галібаренко, посол України в НАТО. А ми продовжимо наш ефір вже о тринадцятій годині, як я і говорила, що будемо говорити про ситуацію на кордонах з Польщею і на інших пунктах перепуску. Перепуску. Будемо говорити про те, що відбувається на наших кордонах в цілому, разом з Державною прикордонною службою України. А ми продовжимо працювати разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони і слава Україні!